На вулиці Пилипа Орлика у Полтаві триває реконструкція каналізаційного колодязя, який прослужив місту майже дев'яносто років. Як повідомляють у комунальному підприємстві «Полтава-Водоканал», споруда працювала в аварійному режимі та створювала ризик підтоплення. Мешканка будинку поруч Наталія каже, аварійна бригада постійно виїжджає на місце, аби не допустити затоплення підвалів.
Кожен день приїжджають і чистять каналізацію. Кожен день. А так воно б текло в підвал, якби не чистили. Воно ж давно вже, вже ж півтора року приблизно чистять.
Як розповідає начальник управління експлуатації комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Сергій Мистюк, колодязь глибиною в сім метрів частково зруйнувався, через що колектор не міг нормально функціонувати. Зараз стару споруду повністю демонтовують і встановлюють нову з полімерним покриттям.
Колектор з колодцем були побудовані в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Е, Два роки тому колодязь об-, колодязь обвалився і унеможливив роботу колектора. На даному участку зараз проводиться повністю заміна е, старого колодязя, йде демонтаж старого колодязя та монтаж, е, нового, вже сучасного з полімерним покриттям.
Паралельно оновлюють і частину трубопроводу, адже стара врізка від житлового будинку теж була зруйнована, додає начальник управління експлуатації комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Сергій Мистюк.
Також тут проводиться часткова заміна труб, е, так як, е, трубопровід від житлового будинку був врізаний цей колодязь. Він також зруйнувався, що, е, за собою потягло. Ми на протязі двох років кожного дня проводили відкачування цього будинку, щоб унеможливити підтоплення будинку.
Як повідомляють у комунальному підприємстві «Полтава-Водоканал», фінансування робіт здійснюється спільно з міського бюджету та коштів підприємства, а завершити реконструкцію планують до середини грудня. Та додають, підприємство продовжує оновлювати мережі, щоб забезпечити стабільну подачу води та надійне водовідведення для кожного полтавця.